двадцятого грудня, це в наступну п'ятницю, планується колективний похід, різдвяний колективний похід. Він більше приурочений святам, які скоро будуть, от, і він буде проводитись під таким гаслом, що свята – це завжди щось про добро, добрі справи і тому подібне. І ми заохочуємо хмельничан зробити добру справу, прийти в центр служби крові, здати кров, тим самим поповнити банк крові і отримати від нашого фонду такі додаткові заохочуючі подаруночки. Потрібно нас знайти в будь-яких соціальних мережах. У нас є Google форма, за якою потрібно зареєструватися, підтвердити, що ви будете нашим донором. Реєстрація там буквально п'ять хвилин часу. Після реєстрації наші колеги зателефонують до кожного донора, уточнять, коли вони будуть, тому що в реєстрації можна обрати зручний час, коли вони можуть приходити і донувати кров. Є тільки обмеження, що кров можуть здавати від вісімнадцяти років, можуть приходити будь-хто. Головне, щоб наші майбутні донори дотрималися дієти донора. От її можна знайти більше інформації про неї в наших соціальних мережах.